Ну що, полетіли на базар Мотель. Дощ у нас, погода нікуди не годиться. Ну я бігу, бігу, бігу бистренько. Бачите, як у нас все. Що воно таке біле на асфальті? Нас так парило, парило. А потім бігом за это. Он Мотель. Хто з Полтави, той знає. Все, трішки я, бачите, медленніше буду йти, щоб вам було понятно. І воно не так би трясло. Так, зелений, побігли. Покажу вам, що є, може, кое-що тут і куплю, якщо буде щось дешевше. Спочатку відосик, робота, бо роботу ніхто не відміняв. А потім покупочки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мене просили Шевченка базар показати. Ну, я постараюсь вам його зробити. Дивіться, ціни, в принципі, нічим не відрізняються від Мотеля. Ого, тут ось щось розібрав. Від Мотеля, від Південного і Шевченка. Іноді можна кое-що дешевше купити в этом. Получається, дешевше можна купити в Маркетопті або в АТБ. Так. Тут такі кіосочки, зараз я вам так покажу. Бо мене тут. Зараз підемо далі, там садогород, бо в кіосках тут ціни трішки дороговато. Оце отак. Ну, бачите, тут раніше були так ряди стояли, стояли, стояли людей, а зараз вже немає. Так. Огірки по 60 гривень тут. Зараз я вам трішки покажу, бо в кіоск не хочу наводити камеру, бо вони бояться і возмущаються. Нічого не покажеш. На базарі, звісно, там, де з лотків люди торгують, проблем немає, їм лиш би продати. Так, клубника, це все. Ось полуничка по 140 гривень. І по 120 вона виходить. Оце така ціна. О, тут можна кое-що дешевше купити. Ого, картопля 100, маленька 70 виходить. Помідор 85, рожевий помідор 120. Супер. О, це класний по 160 гривень. Кабачок. Вон кабачок 50 гривень є, а оці молоді, я не знаю по чому. І от є ще такі помідорчики по 80 гривень, вони вялені якісь. Ну і банани, вон, бачите, оце отак, і грибочки. Те, що викинуть, жалко. І тут дуже дорого. Получається, на Шевченка трохи дешевше. Базар Мотеля дорогий. Так, йдемо далі. Редиска, цибулька 20, редисочка з огорода.
Кінза. Тут, виходить, це такі діла. Вон картопля. Сейчас ми спросимо, по чому, жіночки, картопелька. А по чому у вас картопля? А,
25, оце по 25.
по 25. А мені б таку, знаєте, щоб зварити, і пюрешка вкусна була.
Ну, ось візьміть оцю. Ну, і року можна.
Так, 25 гривень, да? Виходить.
Давай.
Да, давайте мені.
Скільки вам?
Давайте мені десь до кілограма до двох, та на 50 гривень. Да, мені такої крупної, щоб я обчистила. І все. Так, зараз я достану. Та не спішіть, я ж на електричку не спішу. Це у вас домашня?
Наклала, да. Багато, і вона падає.
Та нічого страшного. Угу.
На 56 гривень оце.
Сейчас я вам дам, підождіть минутку. Гроші. Угу. Далі трішки прервала своє відео, тому що. Ой, голуб так низько, глянь, така собака. Чук-чук-чук. Да, тут, звісно, трошки ціни дороговато. 150, огірки 60. Ну, це, мабуть, з огорода. Є помідор по 85 гривень. Кабачок 80, капуста 30. І 180 баклажан. Картопля по 27 виходить. І цибулька он 40, молода, непогана, така класна. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це обзор вам базару на Мотелі. Це такі діла. Не знаю, тут так було, вроді би трохи попадало в ціні, а зараз опять подорожало. Щось не то пальто. Ну, я стару картопельку взяла 2 кілограма, хочу пюрешечку зварити таку ніжну-ніжну з укропчиком. Нові Санжари. О, це вже наша. І ось картопля молода і редисочка. А по чому у вас редиска? 45 гривень. Така редисочка гарна. Так. Пішли далі. Помідорчики. Ось помідорчики, дивіться, тут по 70 гривень. Ну, це дорого. Я брала по 56, по-моєму, гривень. Так, дождик начався, то я, тут, знаєте, як крите воно, я не спіша йду.
Прогулююсь. Ну, такий базарчик, как би. Щось він здихаючий. На центральному трошки побільше всього. І ось такі гарні огірочки. Вроді би вже сезон тих огірочок. Оце такі діла получаються. Все, сонечко вийшло, дощ прекратився трішки. Ну, картоплю прийшлося взяти тут, тому що в магазині вона не дуже якісна. Ну, мені щось і вона не заходить. Закупи. Сьогодні в мене будуть эти. Що я сьогодні зроблю? Тюфтільки приготовлю, пюрешечку зроблю смачну. І огірки 65, редиска 45. Огірки і редиска. І картошка, бачите, 25, везде по 25. А можна у вас редисочки? Дайте мені на 40 гривень.
О,
Десь так я вас візьму редисочки. Да, ну вона ж не, вона, я бачу, ось, бачите, яка класна отут.
супер.
Це я для себе. Веду блог. Показую, що я купляю. Ну, у вас ні, тільки продукти. Якщо ви не проти, можна.
Та ради Бога.
О, бачите, скажу, ось приходьте до цієї жіночки брати редисочку, вона от стоїть біля магазина у братів. Ну, хто знає, на Мотелі, товар з Європи тут. Купіть хоч щось, а ось жіночка стоїть. Так що завітайте на Мотель. Зараз до вас клієнти підуть. Не переживайте. І огірки по 65. Це з огорода, навірно, вже. Да?
Та ні, ні.
Ні, тепличні. Ну, вони класно виглядають.
Ну да, ну вони непогані.
Ну, мені так, щоб. Давайте зробимо так, щоб на соточку оце було огірків і редиски.
Ага. Так, редиска там 42, ні, ще ложить.
Хватає? Да.
Ложить огурці.
Ще положить? Скільки там ще треба? Це я візьму вже.
Багатенько.
Ще багатенько.
Ну, 42 на 20 гривень.
Ще на 20, дивіться, ось такий огурчик. О, а давайте помідорам доложимо.
Давайте. 42 і
Бо
Дайте мені пакетик, я наберу огурчики.
46. Даю.
і доложимо ми помідорам. Да, наверно.
Так, 42, 46, 88.
88. Ні, давайте мені капустину.
Возьму капустину. Я доплачу. Да, ну таку, да, невеличку. Маленьку.
Оце воно саме.
Оце давайте отаку. Так, затарилася овочами. Он, дивіться, купила капусту, огірок, редисини мені захотілося, щоб такого, тут, виходить, помідорчик 90, ну я бачила, койде дешевше є. Зараз підемо купимо. Капустинку одну взяла. В тюфтілі буде пюре картошка, а, і ще суп зварю. Ось, ви дивіться, я за 30 за кілограм взяла, а тут уже 35, я дешевше. Огірки по 65, он редиска по 35. Ну, вона трохи мала і в'ялувата. Я взяла по, получається, 40. Ну, нічого страшного, ось по 85. Так, трішки цін я вам показала. О, дивіться, який у нас бобік є. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі. Он полуничку, яку гарну у нас продають, то, мабуть, вже домашня. Щас я вас спрошу, по чому вона. А по чому у вас полуничка?
140 гривень кілограм.
Ага.
Кілограмчик, да.
Получається 140 гривень за кілограм. А ось АТБ, бачите, АТБ. Ну, сьогодні АТБ не буде. Це такий непоганий у нас райончик. А далі там та-да, маркетопт. Краса. А,